Назар, завершилася гра, ваша команда зазнала поразки. Як би ви оцінили, вона закономірна чи ні, все ж таки, чи може на інших команд, на інший результат ви вважаєте, заслуговувала ваша команда?
Ну, якщо рахунок на табло чотири нуль, значить все, що відбулося, значить воно закономірно. Тут питання, чи могли ми зіграти краще, більш результативніше і не допустити результативні помилки. Звичайно, могли, і результат міг би бути іншим. Проте, якщо закономірний результат чотири нуль, значить він закономірний.
Я не можна не звернути таку деталь. Ви в попередній грі з Авророю пропустили всередині другого тайму там двічі. І тут майже, ну, хіба що тільки тричі, тільки трішечки хвилини відрізняються, але також дуплетом пропустили протягом двох хвилин два м'яча. Це, ну, співпадіння, це, чи це якийсь таким тривожним моментом уже для вас, що команда просідає півтора тайми, вона виглядає досить гідно, а от саме в цей момент якийсь провал наступає у гравців.
Не знаю, можливо, це якраз психологічний цей аспект, що докладаючи велику кількість зусиль, витрачаючи емоцій, емоцій і пропускаючи один гол, воно десь трошки прибиває. За, на такому рівні не можна просідати в ігрі навіть одну-дві зміни, тому що це буде впливати на кінцевий результат.
Ну, переважну більшість ігрового часу команда все ж таки провела на власній половині. Це було так, чи суперник змусив, чи одразу була це ваша така установка гравцям, що все ж таки зустрічати більше. Хоча й був пресинг, ну, але все ж таки більше зустрічали від середини.
Ну, ми розуміли сильні сторони команди «Сокіл». Вона грає на просторі, і нам треба було цей простір нівелювати або за рахунок власного тиску на м'яч на суперника, або е, ну, компактніше обороняючись в нижчій, нижчій, нижче середини поля. Е, в другому таймі якраз це далося в знаки, коли ми не змогли створювати тиск в верхній лінії, і простір, який е, появився у нас за спинами, «Сокіл» цим скористався.
Не можна питати, нуль три, нуль чотири поступалася команда, ви так і не ризикнули з п'ятим. Чому, якщо не секрет?
Ну, варіація гравців, які в нас сьогодні були в заявці, не дозволяла нам повноцінно бути готовим до ігри п'ять на чотири. І той стан емоційний, який був присутній в ігрі, це було більше авантюрне рішення включати п'ятого, коли ми були б не готові до цього.
Дякую вам за розгорнутий коментар, успіхів вашій команді в подальшому.
Дякую.